Кількість важлива, так. Ну, журналістів значно менше на там 3-5 каналах.
Так.
Цей аспект Нацполіції. Бронь.
О, та тут ми, до речі, взагалі дуже цікава тема. Справа у тому, що Україна займає перше місце з кінця по кількості поліцейських на 100 тисяч населення.
Угу.
У нас більше 700. Норма складає десь від 200 до 300 поліцейських на 100 тисяч жителів країни. Тобто у нас майже в 2,5 рази перевищена норма поліцейських на співробітників Міністерства внутрішніх справ на 100 тисяч громадян. І вони всі отримали сьогодні бронь. І полки, ну я не беру, допустимо, добре, Національна поліція, вона сформована у нас більш-менш нова, вона працює. Ну, а що роблять полки спецпризначення в Міністерство внутрішніх справ?
Не знаю.
Вони ж нікуди не ділися. І вони на фронті не воюють на сьогоднішній день. І таких питань постає. Плюс у нас ще є ж Національна гвардія України.
Угу.
Від неї, так же як від Національної поліції, так же як, ну, більше, по-моєму, ніхто не... І Державна прикордонна служба теж. От вони виставили там по одной-дві бригади, які сьогодні воюють в лавах Збройних сил України. Точніше, в лавах Сил оборони України.
А чим займаються інші? А чим інші займаються оця, ну, проста арифметика?
А інші, за словами міністра, вони несуть службу в посиленому режимі на території України.
Угу.
От тут у нас це вже друге джерело військовозобов'язаних, яке б можна було отримати для поповнення мобілізаційного резерву або лав Сил оборони України, лав Збройних сил України.
Питання демобілізації відділили від цього закону про мобілізацію. Сказали, ну, Ганна Маляр якось не тактовно сказала, що самі, знаєте, до кінця це не передбачено, мали б самі розуміти. І тому з цим не проголосуємо, тому що його там доопрацьовувати і доопрацьовувати. Тобто звільнення з військової служби можливо вже після закінчення воєнного стану, після перемоги, після закінчення війни, коли війна не зрозуміла, це все нам зрозуміло. І як ви ставитеся до цього конфлікту, який, ну, в принципі, публічно відбувся? Ну, не конфлікту, а такого непорозуміння або неетичного спілкування, так скажімо.
Ну, ви вірно почали, що це було зроблено просто не тактично, ну так, м'яко кажучи. Ось в чому полягає проблема. Проблема, дійсно, закон про мобілізацію не передбачає демобілізації під час воєнного стану.
Якби у нас був введений стан війни, то тим більше цей закон, стан війни, точніше, в країні не передбачає демобілізації під час стану війни. Єдине там, наскільки я от почув речника Міністерства оборони, він уточнив ситуацію, що треба розібратися з порядком демобілізації людей, які мають на це право. Це або по хворобі, або по пораненню, якщо підпадає під категорію демобілізації. Тому що у нас це питання, наскільки я знаю, дуже, ну, в такому в ганебному стані, і люди багато ходять по цим кабінетам, оформлюють справки для того, щоб підтвердити право на демобілізацію по стану здоров'я. Оце величезна проблема на сьогоднішній день. Їх виводять за штат, а через 3 місяці їм перестають платити, їм залишається оплата тільки за звання, а не за посаду. І починається проблема в тому, що людині навіть нема за що жити. От тут треба розібратися і треба цей механізм відпрацювати, щоб або платили до моменту виключення з списків частини, або цю процедуру треба максимально прискорити, щоб людина встигала за момент виведення поза штат звільнитися з лав Збройних сил, отримати і оформити компенсацію за втрату працездатності, якщо вона має на це.